Благословене Царство Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Мирі Господу помолімся. Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили. Одягніться в повну зброю Божу, щоб ви змогли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, але проти начал, проти влади, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби у піднебесних просторах. Тому візьміть повну зброю Божу, щоб за лихої години ви змогли дати опір і, перемагаючи все, міцно стоятися. Стійте, отже, підперезавши бедра ваші правдою, вдягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовність проповідування Євангелія миру. А над усе візьміть щит віри, яким зможете згасити всі розпалені стріли лукавого. І візьміть також шолом спасіння, тобто Слово Боже.
Мир тобі, премудрість.
Вислухай нас той день, печалі, захисти тебе ім'я Бога Якова, Ти, Господи, Спасителя, і вислухай нас, який день тільки призовемо.
Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будемо уважні. Того часу Ісус навчав одній з синагог в суботу. Була ж там одна жінка, яку тримав дух в недузі вісімнадцять років. Вона була скорчена і не могла ніяк випростатись. Побачивши її, Ісус покликав її і промовив до неї: «Жінко, ти звільнена від недуги твоєї». І поклав на неї руки, і вона зараз же випросталась і почала прославляти Бога. Тоді начальник синагоги, обурений, що Ісус оздоровив у суботу, озвався і мовив до народу: «Шість день є, коли маєте працювати, тоді приходьте оздоровлятись, а не в день суботній». Господь у відповідь сказав до нього: «Лицеміри, хіба кожний з вас не відв'язує в суботу свого вола чи осла від ясел і не веде поїти? Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав ось вісімнадцять років, не треба було від цього вузла звільнити в день суботній». І як він говорив це, всі противники його засоромились, а весь народ радів всім славним учинкам, які він робив. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Ісус навчав одній з синагог в суботу. І тій синагозі була жінка, нам Євангелія описує, яку тримав дух, але зверніть увагу, дух в недузі вісімнадцять років. Була скорчена і не могла ніяк випростатись. Коли побачив Ісус, покликав її і промовив до неї. Зверніть увагу, що сам Ісус проявив ініціативу.
Бо в більшості випадків Ісус Христос, щоб зробити якесь чудо, оздоровити, запитується, чи людина вірить. Чи віриш, що я можу це зробити? Тут Ісус не запитується. Ісус сам її побачив і до неї сам підійшов і промовив до неї: жінко, ти звільнена від недуги твоєї. Тобто оздоровив. Але так хоче, щоб ви в розумі тримали ото слово, як написано в Євангелії, що тримав дух в недузі її вісімнадцять років. І після того в Євангелії говориться, що в синагозі сталася така деяка проблема, тому що начальник синагоги зразу почав говорити, що маєте інші дні, нащо оздоровляєтеся в суботній день? Ну і ви чули відповідь Ісуса Христа, і після того Ісус Христос говорить, після того діалогу з тим начальником синагоги. Цю жінку, дочку Авраама, яку сатана зв'язав вісімнадцять років. Але сатана зв'язав, говорить Ісус Христос. Не треба було від цього вузла звільнити в день суботній. Коли ми з вами зараз бачимо багато хворих людей. Є хворі люди, які подібні, як та жінка, є скорчені, ми таких бачимо. Навіть така хвороба, як поліартрит, так само скорчує людину, скручує людину, правда, то є різні хвороби, які дуже подібні є до тої хвороби, що описує Євангеліє. Але що цікаво, але ми з вами не додумаємося до такого, що навіть ті хвороби, правда, які ми знаємо, і люди хворіють, і навіть кривчаться були люди, які хворі так подібно, не могли ходити, скручені були, я навіть бачив не раз таких людей. Але ми з вами не говоримо, що винуватий сатана. Ми кажемо, воно, значить, захворіла, має хворі ноги, може, простудилася в свій час, може, щось сталося, якась інфекція пішла, і тому людину так скрутило. А Ісус говорить, що дух її зв'язав вісімнадцять років і говорить про сатану. Чому так? Тому що в часи Ісуса Христа таке було розуміння. Тому що все, що сотворив Бог, як ми з вами читаємо в книзі Буття, все добре було. Якщо Бог сотворив все добре, то чому така людина має бути? Така скорчена, не може ходити, хвора. Якщо Бог все добре сотворив.
І ровесники Ісуса Христа на загал сприймали, що причиною таких хворіб є гріхи людини. Як все добре є, якщо людина є праведна, то Бог має людину благословити. Якщо людина така хвора, значить не має та людина Божого благословення, значить чимось провинилася, щось зробила в своєму житті, якісь гріхи має. Таке було розуміння до Христі. Але на загал ми не можемо сказати, що дійсно і, і причиною не є сатана. Є сатана. В дальшій перспективі і він є так само. Чому? Бо тому що якби не було би первородного гріха, то не було б і смерті. Якби не було б первородного гріха, не було б хворіб. Не було б первородного гріха, ми б з вами взагалі би не хворіли. Ми б з вами проводили повноцінне людське життя, без всяких хворіб. В щасті й огляданні Господа Бога. Тобто навіть якщо взяти і сучасні же перспективи, так само причиною є сатана. Тому що існує первородний гріх. Так, Ісус Христос помер за нас. Ісус Христос поєднав нас з Богом. Перед нами ворота Царства Небесного є відкриті. Але ми не можемо сказати, що ми з вами є святі. Ми маємо право до неба. Ми можемо туди увійти. Але щоб туди увійти, треба багато прикладати праці. Треба працювати над собою. Молитися треба. Пильнувати себе, щоб ми в доброму були, в ласці Божій знаходилися. Бачите, Ісус Христос за нас помер, але смерть далі існує. Ісус помер і воскрес, і вже більше не вмирає. А ми з вами мусимо померти. Ми маємо право до неба, але ж ми маємо так само ще колись воскреснути. То до чого ми можемо порівняти отой первородний гріх? Та, він є нам вже відпущений, коли ми з вами хрестилися, первородний гріх очищений, але в чому справа? А справа, знаєте, в тій траві. Первородний гріх можна порівняти до трави. Ми її скошуємо, а коріння залишається.
От ми з вами на городі працюємо, траву вириваємо, а коріння залишається і воно далі виростає. Отак, щоб ми увійшли в то небо, ми мусимо оце коріння гріха постійно з вами полоти з нашої душі. Полоти. Як того не буде, то не знаю, яка буде наша вічність. Ми мусимо постійно працювати, постійно полоти ґрунт нашої душі. Слава Ісусу Христу! Благословення Господня на вас, Його благодаті і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, за молитвами пречистої своєї Матері, святих славних апостолів, во святих Отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і святого Сави Освященого, якого є на всіх святих помилуй і спасе нас, як благий чоловіколюбець.